Показую вам унікальний будинок, в який колись приїжджав Степан Бандера і Шухевич. Це село Микуличин, участок Чемегівські Поляниці. І в даному будинку колись е, ну, е, УПА, а ну дивимося, в цьому будинку, читаємо. У цьому будинку жив сот, сотник У С С С, командант гуцульського куреня У Г Ч П Гриць Голинський. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок перший рік. От бачите, що тут були дуже видатні постаті. І тут, ну, вчили наших УПА воїнів і нашу молодь до того, що треба, ну, любити Україну, захищати. От така була якби тут школа. Пічки. Це така дуже історична будинок, але він зараз в дуже такому плачебному стані. І, щоб ви розуміли, цей будинок, якщо ви бажаєте, можна придбати з діляночкою і зробити тут музей. Поруч річка протікає, ліс, світло от під самий будинок іде. Можна зробити тут класну туристичну таку локацію. Тому, якщо вам цікаво придбати, це в нас тут є вісімдесят чотири сотих з таким будиночком, то номерочок під відео, телефонуй і надам всю детальну інформацію. Дана локація від центральної дороги знаходиться дванадцять кілометрів. Це є село Микуличин. Доїзд легковим авто.